Насправді, поява картоплі на наших столах була зовсім не урочистою. До Європи її не привозили ані Христофор Колумб, ані Франсіско Пісарро, ані Френсіс Дрейк, ані Волтер Рейлі. Воно й не дивно, бульби картоплі не були коштовними, як перець, красивими, як квітка соняшника, чи навіть хоча б такими яскравими, як помідори. Навіть на своїй батьківщині вони ховалися в землі, а океан перетнули мало не підпільно. Власне, майже всю свою історію картопля ніби таїлася від уваги та публічності і вела зовсім не гламурне життя, бо насамперед була невибагливою їжею для простих трударів. У цьому випуску WAS ми поговоримо про тих, хто окультурив картоплю і вигадав страви з неї, про картопляних інфлюенсерів, про те, як картопля мимоволі стала причиною великого голоду, а ще про її смертельних ворогів. А також з'ясуємо, корисна вона чи шкідлива. А зараз нагадування: поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Першими картоплю розсмакували мешканці південноамериканських Анд. В гірських умовах, власне, інші культури просто не росли або не давали великих врожаїв. На території нинішнього Перу саджати її почали 10 тисяч років тому, а вже в IV столітті до нашої ери біля озера Тітікака з'являються справжні картопляні поля. Тамтешні мешканці знайшли і спосіб тривалого зберігання бульб, які вони називали папа. Їх кілька разів виморожували, розминали ногами і врешті отримували висушені крохмалисті кульки, які можна було навіть брати з собою у далекі мандрівки. До 15 століття папа стала чи не найголовнішою їжею для більшості підданих імперії інків. Коли ж імперію захопили колонізатори-іспанці, вони стали закуповувати такий провіант для місцевих робітників, що працювали на них, скажімо, на срібних копальнях Потосі. З часом ситні бульби оцінили і іспанські моряки, бо на зворотньому шляху до Європи треба було чимось харчуватися. Хоча б до Канарських островів, де на них чекала звична їжа. До середини 16 століття картопля вже встигла дістатися Іспанії. Король Філіп II навіть надіслав кілька бульб хворому папі римському, як ліки. Марно, понтифік все одно помер. Після цього католики перестали називати картоплю папою, натомість знайшли іншу назву – патата, від назви рослини батат. Солдати і ченці привезли картоплю до Італії. Італійцям нова культура нагадувала трюфелі, тобто тартуфолі. Від цього слова походить німецька назва бульб – картофель, та й наша картопля.
Картопля набувала популярності в північній Італії. На неї звернули увагу науковці. Ботанік Шарль де Леклюз, а за ними його колеги стали робити описи та доповнювати ботанічні атласи, аби познайомити європейців з дивовижною рослиною. Слідом за поширення картоплі взялися освічена шляхта та прогресивно налаштовані монархи. І несподівано наштовхнулися на опір, бо селяни стали масово труїтися. Вони не здогадувалися, що плоди картоплі, схожі на томати, насправді отруйні. Так само, як і бадилля, яким намагалися годувати худобу. Та й бульби, за які картоплю у Франції назвали земляними яблуками, здавалися гіркими. На кілька десятиліть картопля перетворилася на шляхетську рослину, якою хіба що засаджували клумби перед палацами заради квіток. Згадати про дивні бульби змусив голод. Смуга воєн в Європі від 30-річної до 7-річної принесла грабунок мирного населення, мародерство, знищення хлібних запасів. От тоді рятувальницею виявилася саме картопля, ситна і невибаглива. Вважають, що в Німеччині популярність картоплі зросла після війни за іспанську спадщину, а в Речі Посполитій вона з'явилася одразу після Північної війни. Її привіз з Нідерландів литовський державний діяч Франтішек Сапега. Існує легенда, що поляків з картоплею познайомив король Ян Собеський після перемоги під Віднем. Але насправді на той час рецепти картопляних страв уже містилися в польських кулінарних книжках. До середини XVIII століття картопля стала звичною для всієї Речі Посполитої, включно з правобережною Україною, поширилася також у Гетьманщині. Тож, коли екзотичні для Росії бульби надіслали до України, виявилося, що їх тут вже давно саджають без підказок з півночі. Подейкують, що пруський король Фрідріх II популяризував картоплю хитрістю, наказав засадити цією культурою власні землі і заборонив викопувати бульби. Заздрісні місцеві селяни не втрималися і стали таємно їх викрадати. Згодом у голодні роки пруські піддані не раз дякували Фрідріху II. Німці й до сьогодні приносять картоплини на його могилу. Отже, цілком можна назавжди увійти в історію, якщо займаєшся просвітництвом. Тому ми маємо розповісти вам про програму «Студментор» від громадської організації «Навчай для України». Це програма інтелектуального волонтерства для українських молодих людей, яких запрошують стати академічними наставниками і протягом 8 тижнів викладати в онлайні для школярів з прифронтових регіонів.
Ці діти часто не мають доступу до якісної освіти, тому запрошуємо вас поділитися з ними знаннями з того шкільного предмету, який ви добре знаєте. Всього лише 45 хвилин двічі на тиждень здатні змінити на краще життя дитини. Програма гарантує навчання менторству та важливим життєвим навичкам, як, наприклад, вміння якісно давати фідбек та кваліфіковано ставити питання. Серед можливостей для учасників – навчальний тренінг у Карпатах, зарахування педагогічної практики в університеті-партнері, досвід роботи, який можна додати до резюме. А головне – можливість допомогти країні та дітям у прифронтових регіонах. Це неймовірно надихає. Програма реалізується за підтримки представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та за фінансування глобального партнерства заради освіти. Подробиці за посиланням в описі. Завдяки німецьким колоністам до першої половини 19 століття картопля остаточно утвердилася в країнах Східної Європи. З початку цього століття картопля поступово ставала визначним інгредієнтом борщу. Докладніше про його історію радимо подивитися у випуску WAS, на який ми залишили посилання в описі. Найдовше з європейських держав картоплі на диво опиралася Франція. Паризькі судді було просто заборонили земляні яблука як продукт, що може викликати божевілля та проказу. Кинути виклик стереотипам наважився військовий лікар Антуан Огюст Парментьє. Під час Семирічної війни він потрапив до пруського полону, де весь час харчувався картоплею. А як повернувся, ділився досвідом із співвітчизниками, виступав з доповідями, експериментував, саджав бульби, робив з них страви і пригощав усіх. Врешті-решт Парментьє розтопив серце королеви Марії Антуанетти. Вона прикріпила картопляні квітки до своєї сукні та розпорядилася включити варені бульби до палацового меню. Король Людовик XVI подякував Парментьє. Франція ніколи не забуде людини, що знайшла харч для бідних. Щойно заборону на картоплю зняли, як розпочалася французька революція, яку один з дослідників назвав великою перемогою картоплі над житом. У скрутні часи наполеонівських війн картопля рятувала від голоду солдатів французької та й не лише французької армії, що пройшли маршем усю Європу. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто допомагає нам вивозити: Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Єлизавета Глотова.
Картопля сприяла розвитку промислової революції, демографічному буму. Навіть коли хліб ставав недосяжним за ціною, в робітників залишалися клаптикові городи, які годували їхні родини. Справжня пастка полягала в іншому – надмірній залежності злидарів від картоплі. В Ірландії, скажімо, всередині 19 століття більшість населення просто не мала можливості харчуватися чимось іншим, окрім бульб. До того ж, майже вся картопля в Ірландії була одного сорту, доволі вразливого. І коли в 1845 році рослину атакувала хвороба, це майже одразу призвело до катастрофи. Внаслідок неврожаїв, голоду і захворювань населення острова за кілька років скоротилося на 1,5 мільйони людей. В англомовному світі й досі згадують ці події як великий голод. Стало зрозуміло, що не лише картопля стає в нагоді людям, але й людям треба захищати цю корисну рослину. Перш за все від жуків з 10 яскравими смугами на спині. До певного часу цей жук жив лише в мексиканській провінції Сонора і харчувався близькими родичами картоплі з родини пасльонових. Але всередині 19 століття він розсмакував і саму картоплю, яка набула поширення у Сполучених Штатах. Першим був знищений врожай у штаті Колорадо, від якого жук і отримав свою назву. Усі засоби для боротьби проти нього виявилися безсилими, а жуки розповсюджувалися в тому числі залізницями і пароплавами. Колорадський жук розмножувався шаленими темпами, і здавалося, що його просто неможливо зупинити. Аж поки проти нього цілком випадково не застосували мідний купорос. Але до Першої світової війни жук пристосувався і до купоросу. За 1920 і 30 роки десант жуків захопив Францію, під час Другої світової – Німеччину, потім прийнявся за Східну Європу. Комуністи вважали колорадських жуків біологічною зброєю американського імперіалізму. Розповідали, ніби ворожі літаки щось скидали над територією Чехословаччини. В 1949 році колорадських жуків вперше помітили в Україні. Партійні комітети мобілізовували громадян на боротьбу зі шкідниками. Школярам доручили збирати жуків у банки і коробки, щоб потім спалювати. Втім, це не допомагало. Вже невдовзі жуки розповзлися по всьому СРСР. Розпочалося змагання між науковцями і жуками. Щойно перші знаходили отруту, як другі до неї прилаштовувалися. Це, звісно, сприяло розвитку хімії, але не наближало перемогу над ворогом. Жуки почали їсти баклажани, помідори та чимало інших рослин. Тож тепер ефективнішими вважають органічні методи захисту.
Втім, захищатися картоплі доводиться не лише від комах і хвороб. Вороги в неї знайшлися і серед людей. Вразливим місцем картоплі стали, як не дивно, її переваги. Картопля встигла набути слави їжі простого люду, до неї стали ставитися зневажливо ті, хто може дозволити собі більше. І не мало значення, що картоплею по-французьки ласував Томас Джеферсон, назвати якого інтелектуально обмеженим навряд чи хтось наважиться. Чи те, що співвинахідником чіпсів був Корнеліус Вандербілт, один з найзаможніших людей свого часу. Коли ж в розвинутих країнах більшість людей наситилася, громадськість почала цікавитися, наскільки здоровою є їжа, виготовлена з картоплі. У другій половині ХХ століття надмірна вага стала сприйматися як сигнал про серйозні проблеми зі здоров'ям, і вживання картоплі визнали однією з причин цих проблем. Ішлося не лише про вагу. Картоплю звикли вживати смаженою, а ця страва потрапила ще й до списку продуктів, що сприяють появі раку. Мало не з кожним новим дослідженням дієтологів кількість претензій до картоплі зростала, що, втім, майже не позначалося на її популярності. Вона і досі залишається одним з головних компонентів фастфуду і чи не найпоширенішим гарніром до ресторанних страв. В Бельгії картоплю фрі взагалі вважають стравою національною і дуже ображаються, коли її іменують французькою. Щоправда, і науковці останнім часом до картоплі подобрішали. В ній знайшли безліч корисних і навіть необхідних для людського здоров'я елементів, про які раніше чомусь не говорили вголос. Єдина рекомендація, що залишається незмінною – вживати продукт в поміркованій кількості і не забувати про харчове розмаїття. А яка страва з картоплі є вашою улюбленою? Зазначте це в коментарях.